Ну що, у нас осінь. І хто сказав, що восени нічого не можна стабілізувати, бо все відцвіло. Як це все відцвіло? Не все. У нас є, гляньте що, у нас є мох, який також можна стабілізувати. Подивіться, який класний стабілізований мох. Дивіться, якщо хочете навчитись стабілізувати мох правильно, якісно, і щоб він зберігав яскраві фарби і свою гнучкість, свою легкість, свою м'якість, таку, знаєте, ну він класний, дивіться, кочковий мох. Будь ласочка, записуйтесь на курси, розкажу вам, покажу, як це зробити. І в домашніх умовах це теж можна повторити і досягти такого класного кольору, відтінку і самого процесу стабілізації. У кого є бажання, будь ласочка, буду рада вас бачити на нових курсах по стабілізації мха.